Я вітаю кожного глядача на своєму каналі Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні в мене для вас важливе таємне послання від ангелів на шістнадцяте січня. Ангели сьогодні надсилають вам особливе послання. Будьте вірні своїм щирим бажанням. Цей день – це заклик зупинитися і глибше відчути те, що ви хочете від життя. Дуже важливо не дозволити зовнішньому шуму якомусь там заглушити ваші внутрішні бажання. Ангели підказують, що зараз починається час, коли ваш намір стає магнітом для виконання бажань. Найголовніше бути чесним самим собою. І якщо вас щось бентежить або лякає, ангели знову нагадують, за всіма труднощами завжди ховається зростання. Прислухайтесь до знаків навколо вас. Випадкові фрази, мелодії чи навіть числа, мелькаючи перед очима, можуть бути частиною відповіді, яку ви шукаєте. Сьогоднішній урок від ангелів: не бійтесь включити свою уяву та уявіть максимально щасливу версію себе. Такі образи прискорять виконання вашої мрії та дадуть вам відповіді на поточні питання. Надихайтеся світлом, ангели, що йдуть із середини вас, вже поруч, щоб допомогти і направити. Попросіть підтримки, якщо відчуваєте замішання. Незабаром сумніви розсіються. І сьогоднішня афірмація на день. Ставте лайк під цим відео та давайте з вами запишемо, що ж ми хочемо сьогодні, і відійшлемо Всесвіту. Звучить це так. Я, своє повне ім'я, перебуваю на своєму істинному шляху. Я, ім'я, відкрита для світла та любові Всесвіту. Всі мої рішення направлені вищими силами на краще для мене. Ці слова будуть під відео. Обов'язково напишіть їх в коментарях, в коментарях. Е, пробачте. Та е, не забувайте, що це ваше бажання, це ваше посилання Всесвіту.
І тоді Всесвіт почне робити все для вас. І повторюйте цю афірмацію на протязі дня, або якщо от якісь сумніви на вас знайшли, відкривайте і прочитуйте це, буде зразу все зніматися. Ви будете відчувати зв'язок з ангелами та впевненість у своїх силах. шістнадцяте січня настає е, день зберігаючий, перебіг стабільності, розпочатий в попередні дні. От вчора ми зосереджувались на роздумах, а сьогодні настав час взятись за справу. Це не означає, що робота сьогодні – це про шалені досягнення поставлених задумів. Ні. Сьогодні ця робота в спокійному, свідомому виконанні бажаного. За ведичною традицією, даний день являється часами кармічних повернень, коли ми зустрічаємо результати наших попередніх зусиль. У цю пору відкривається розуміння наслідків наших рішень та діянь. Багатьом це надасть можливість для роздумів. Не слід надмірно сподіватись на заступництво фортуни або чекати нагороди від життя. Варто знайти спосіб служіння іншим без очікування взаємності. А поточний день сприймайте як урок для особистого зростання і руху вперед. Мудрість дня. Коли перед вами з'явиться можливість допомогти ближньому, зробіть це з радістю. Через вас Всесвіт дарує відповіді на молитви. Далі ви можете стати сьогодні свідком таємничих та незвичайних подій. Будьте уважні, в цей день можна зробити практику з медом для примноження енергетики. Для проведення, для проведення обряду візьміть склянку з водою і додайте туди ложку меду. Розмішайте і скажіть такі слова. Солодощі меда оберігають мою енергію, зміцнюють мою мудрість. Нехай ніхто не торкнеться цієї сили, нехай обійде стороною. Тільки мені дарована ця насолода.
Вона зміцнює і душу, і здоров'я. Говоримо це один раз. Далі воду потрібно випити. Також можна провести практику залучення достатку ще таку. Візьміть із свого гардеробу будь-яку річ, де є кишені. Покладіть одну монетку в кишеню. З такими словами. Монетку забираю, з нею багатство залучаю. Приходьте до мене гроші, великі та скромні, злато та купюри, численні, всіляких переваг. Нехай буде так. Промовити потрібно один раз. І нехай ваша монетка лежить чим довше, тим краще. Також сьогодні можна сказати секретні слова на щасливе життя. Ну, перед тим, як будете лягати спати. Взагалі, шістнадцяте січня – це магічна дата, наповнена енергією оновлення та можливості. Саме сьогодні Всесвіт особливо чітко чує ваші слова та бажання. Перед тим, як вирушити у світ мрій, заснути, приділіть трохи часу собі, щоб з'єднатися з вищими силами та налаштуватись на хвилю щастя, гармонії та благополуччя. Засинаючи, людина виявляється на межі двох світів – реального і несвідомого. Це ідеальний час для роботи з енергією. Те, що ви скажете, подумаєте чи відчуєте перед тим, як заснути, програмує ваш день, місяць, а іноді й все життя. Потужна таємниця полягає в тому, що ви можете буквально віддати установку своїй свідомості на щасливе життя. Перш ніж заснути, ну, відпустіть все, що турбувало вас за цей день. Зробіть декілька глибоких вдихів і на видиху відчувайте, як втома і тяжкість йдуть. Ви наче скидаєте стару кожуру та наповнюєте своє тіло енергією легкості та натхнення. І головне, ці слова, які ви будете промовляти, це слова ключі до вашого внутрішнього світу, до вашого ідеального майбутнього. Будьте відкриті та щирі. Вірте, що через свій намір Ви все отримаєте, а ангели вже поряд і готові вас підтримати. І так, перед тим, як лягти, лягти спати, скажіть такі слова. Сила небесна до сну мій шлях оточує, щастям шлях мій висвітлює, ніч до мене з добром іде, світлий ангел за руку веде, нехай радості життя мого через зірки течуть, нехай любов та мир до мого дня і дому йдуть. І як сказано, так було почуто, так здійсниться. Ці слова потрібно вимовити, коли ви вже в ліжку і уявляєте, як ви живете своїм щасливим життям. Усміхаєтеся, навіть якщо перед вами були складності. Ця енергія проникне в кожен куточок вашої істоти, відкриваючи магічну силу подяки та внутрішньої віри. Після змови дайте собі хвилину чи дві для візуалізації. Уявіть себе в оточенні абсолютного щастя, де ви живете, чим займаєтесь, які емоції відчуваєте. Відчуйте, ніби це вже сталося. Закінчуйте день із відчуттям повноти та гармонії. Коли ви знову прокинетесь, зверніть увагу на знаки, які зустрічалися і зустрічаються прямо зараз. Можливо, вони будуть вказувати вам на шлях до вашої мрії. Я бажаю вам найкращого, найщасливішого дня. Нехай всі ваші бажання збуваються. До зустрічі!